Бур'ян, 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 рослинок немає. Ми його акуратно вириваємо. Все.
Так, у яру півоній жителька села Телепине Поліна Леус каже, звільняє паростки від пророслих за весну бур'янів.
Настала та довгождана мить, коли в серпні місяці на Марії Магдалини садили ці піони і дочекалися весни, переможні, надіюся. І потрібно ці піони, які пробилися до життя, довести до ладу.
Зірвану траву, каже, не викидає, залишає навколо квітки.
Це називається мульчування. Коли полити, вони проти цього сонця потріскаються і швидко вода вилітає. А коли закрито рослинністю цією, вона хоч і присохне, все одно не дає так воді вилетіти швидко.
Попоратися біля закладених власноруч кущів півоній приїхав і черкасець Ігор Тарануха.
Командна робота заключалась в тому, що в ямку треба було покласти саджанець, а я своїми руками його загортав. Звичайно, нам хочеться перебільшити, але думаю, кущів п'ятсот сам своїми руками я висадив. Приніс з собою народний інструмент сапу. Думав, що просто буду отак довгим держаком іти і полоть, але, <laughs> на жаль, не так сталося. Кожний кущ потрібно проривати окремо.
До прополювання та поливу півоній сьогодні долучилося двадцять осіб, розповідає організатор події Юрій Романча.
Тут більше трьох тисяч кущів півонії. Дуже приємно, коли, знаєте, люди гуртуються навколо цієї ідеї і не рахують, що це чиєсь, вони рахують, що ми робимо разом спільну справу.
Каже, цьогоріч, аби зберегти цвітіння кущів для відвідувачів яру, будуть запроваджені нові правила.
Це буде е, певний контроль, щоб е, не забігали там, наприклад, е, сто чоловік і не бігли по квітах і не топталися, контролювати цей процес. Будуть волонтери, які будуть допомагати.
Також, додає, планують проводити інструктажі із правил поведінки на локації та запроваджують систему донатів та внесків.
В цьому році буде стояти дві скриньки. Одна скринька на Збройні Сили України, друга скринька – це буде на розвиток Яру Півонії. Це не буде плата за відвідування Яру Півонії. Ці скриньки будуть опечатані. І, наприклад, сьогодні ми збираємо, на другий день в певний час, там, наприклад, о дев'ятій годині, отут же буде, ми комісійно считаємо.
Каже, робити внесок чи донат, щоб побачити поле півоній, не принципова умова. Все залежить від бажання відвідувачів. Також не встановлена і мінімальна сума. А поки, каже, інші можливі правила ще доопрацьовуються, починають розпускатися перші півонії, які зацвітуть цьогоріч наприкінці травня. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.